Сьогодні будемо встановлювати автоматику для відкатних воріт Edinger I десять. На дану автоматику будемо використовувати трубочку сорок на двадцять. І зверніть увагу на те, що ось так це неправильно. Опускаємо повністю і трошечки один-два міліметри приподнимаємо. Він спеціальний профіль, який розрахований спеціально на, на для воріт. То можна завжди перетягнути без всяких проблем. Я поставлю трубу і на трубу поставлю вам такий щиток, і буде дуже удобно. Якщо на неї один раз нажимаємо, записуємо в режимі воріт. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо встановлювати автоматику для відкатних воріт Edinger I десять. Дуже-дуже чудова автоматика, має металевий редуктор, металеву шестерню, а також вона ще має магнітні кінцеві вимикачі. А ще її ізюминка в тому, що вона має освітлення. І ось цей ось навіс можна підключити до неї незалежне освітлення даного навісу. Що таке освітлення? Ви коли нажимаєте на пульт, ворота пішли відкриватися, у вас зразу включається світло. Ви заїхали, нажали на пульт, ворота закрилися. І після того, як ворота закриються, буде йти таймер. Включається таймер того часу, скільки буде світитися ще світло, а потім воно само виключиться. Якщо ви виходите з дому, вам не треба, не треба відкривати ворота, можна окремою кнопкою пульта включити світло. Якщо ви вже примусово включили, то примусово треба і виключити. Самому, воно вже само не виключиться. Ну, а поки я так працюю, то хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт, повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. На дану автоматику будемо використовувати трубочку сорок на двадцять. Для того, щоб приподняти автоматику із землі і зубчату рейку наварити на каркас воріт, а не на балку. Це дуже важливо. Трошки обов'язково треба відпиздити. Сюди не дивиться, я без лівчика. Роблю довжиною трубочки двісті п'ятдесят міліметрів.
Якщо вас щось цікавить, ви задавайте питання. Просто ці питання краще знімати зразу на відео, ну, бо у людей теж виникають деякі питання. Я то можу, знаєте, для мене воно все однаково, мені все ха- а от у людей виникають питання. Тому задавайте, я буду вам відповідати, і заодно і люди узнають, що до чого.
Е, Десь в якомусь відео дивився, що ці рейки, е, після того, як їх установили, і їх потрібно, типу, бажано пронумерувати.
Це так і є, так і є. Не можна міняти між, між собою рейки, оці зубчаті нельзя. У них е, оці отвори не співпадають. Рейка нарізається, е, вона не ріжеться лазером, вона точиться, грубо говоря, нарізається різцом. Да, обов'язково, це обов'язково треба робити. Бо вона просто навіть у вас не може не стати. В основному е, вісімдесят відсотків, що вона не стає. От навіть взяти місцями так поміняти рейки, вона вже не стає. Там вже болт не закручується, там ще тобто болт наперекосяк становиться. Тому це обов'язково треба е, робити, нумерувати рейки. Якщо ви хочете зняти, обов'язково нумеруйте. Ось сюди треба його вкрутити обов'язково. Якщо ти його сюди не вкрутиш, автоматика працювати не буде. Тому, шановні друзі, бовти не викидайте, треба використовувати. Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку, і кладемо на шестеренку і дивимося, що вона хоч приблизно була по центру, по центру шестеренки. Ну, обов'язково так уже ловить міліметри, но приблизно, щоб була по центру шестеренки. І робимо маленьку прихваточку. Як правильно збирати зубчату рейку? Тут є овальні отвіри. Ось воно. Беремо болт. Я завжди болт ставлю під рівну частину. Не під зубчату, а під рівну. І зверніть увагу на те, що ось так це неправильно. Чому неправильно? Пояснюю. Дивіться, коли прийдеться регулювати, бачите, оця велика частина вже находить на зуб. Це неправильно. Правильно тільки ось так.
Ось так. Велика частина привариться до каркасу воріт. Якщо регулювати, бачимо, до зуба не доходить. Тепер треба виставити першу зубчату рейку. Як це зробити? Відкриваємо ворота до кінця. Ставимо приблизну помітку від корпуса вісім десять сантиметрів. Ставимо приблизно і доводимо до першої бобишки. Все, є. Прихватуємо середню бобишку, потім будемо першу. Прихватили, відкриваємо трохи ворота. Опускаємо повністю і трошечки один міліметр, один-два міліметри приподнимаємо. Для того, щоб був зазор між шестеренкою і рейкою. Є. Закриваємо і так само робимо. Опускаємо повністю і трошечки приподнимаємо. Все, є. Зазорчик зробили, є. Все, першу реєчку ми, ми встановили. Як встановити другу і послідовні рейки. Ставимо рейку на шестеренку. Беремо обов'язково наступну рейку. Я буду використовувати шматок, ну, так як він у мене є, а ви будете використовувати цілу рейку. Обов'язково, це треба робити обов'язково. Таким чином підставляти і вставляти ось сюди. О, для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І робимо прихваточку. Потім переходимо на дальню бобишку, приподимаємо, опять-таки, приподимаємо рейку один-два міліметри на, для того, щоб зробити зазорчик між шестеренкою та рейкою. Робимо прихваточки. Є. І таким, і таким чином робимо всі остальні рейки. Кому скільки потрібно. п'ять, три, два. Друзі, після того, як прихватили рейку, треба відкрити і закрити ворота, подивитися, чи правильно виставлені стики, ніде нічого не б'є. Стики всі добрі, можна обварювати.
Друзі, зверніть увагу, ці ворота робив дилер наш, і він робив з Т-образного профіля. Той, що може приобрести в компанії «Novi Vorota». Він спеціальний профіль, який розрахований спеціально на, на для воріт, зроблений з спеціального металу. І ось отут, ось тут, там, де зазвичай завжди гнило і текла ржа або герметик випадав, вже такого немає і не буде. Друзі, прокладаємо на датчика в пройомі обов'язково в трубі, поліетиленовій трубі водопроводній. Це треба робити обов'язково, бо якщо в гофрі, це не то, воно, е, гофра переминається і все, і хана. А це настояща защита. І якщо щось з проводом станеться, таке буває. У мене вже є на каналі відео даже, там, де таке случилось, то можна завжди перетягнути без всяких проблем. Друзі, зверніть увагу, бачите, тут написано дванадцять двадцять чотири. Сюди ми подаємо живлення, коричневий, синій. Полярності різниці немає. Можете поставити синій, коричневий, тут немає полярності, тобто соблюдати її не потрібно полярність. Далі йде у нас ком ен це, бачите? Тобто це і є управління з фотоелементів, куди ми підключаємо фото джі ен ді на платі в моторі. Фото джі ен ді. От, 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 ось ці два провода, чорний та зелений, це підключаємо фото джі ен ді. А дванадцять двадцять чотири паралельно з другим фотоелементом підключаємо дванадцять а це. Ось ці провода також немає різниці, куди що підключати. Фото джі ен ді чи джі ен ді фото, немає різниці. Тобто можна як завгодно підключати там. Головне, щоб вони два стояли фото джі ен ді. Зверніть увагу на те, що на протилежному датчику подається тільки живлення, тобто коричневий, синій і все. Більше ніякого ножу. Бачите, дванадцять двадцять чотири. Тут управління не знімається. На один подається живлення, на другий подається живлення і управління. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник.
на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, нуль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення гіркону. Ось тут йде підключення гіркону. Ось цей гіркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не гіркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full.
G N D pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп е, в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо е, четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати.
Фотоактив, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Стоп актив, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто і активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогу, допомога моя в цьому відео. Друзі, тут на даному об'єкті людина попросила, замовник попросив йому встановити розетку, бо він хоче тут пилісос включати, ще щось. Я кажу, так купіть щиточка такого маленького. Я поставлю трубу і на трубу поставлю вам такий щиток, і буде дуже удобно. Як узнати, де передній кінцевий вимикач, де задній? Дивимося сюди на лампочки. Open, якщо потухне, це передній, close – це задній. Close – це задній, кладемо сюди. Open потухло. Все, це передній, так і залишаємо. Трохи призакриваємо, блокуємо, нажимаємо на пульт і дивимося, що ворота будуть робити. Повинні відчинятися. Якщо вони підуть зачинятися, значить це треба поміняти полярність. О, пішли відчинятися, все підключено правильно. Як включити освітлення на даній автоматиці? Ось тут написано Lamp Flash, включаємо і активуємо функцію. Єсть.
Друзі, як записати пульт на дану автоматику? Отут є кнопочка K, називається, ось вона. Якщо на неї один раз нажимаємо, записуємо в режимі воріт. Якщо нажимаємо на неї два рази, записуємо в режимі хвіртки. Якщо нажимаємо три рази, записуємо в режимі освітлення, додаткове наше освітлення. Нам треба зараз записати освітлення. Дивимося, засвітиться ось ця Straight Light. Три. Бачите, зразу світилось. Нажимаємо на пульт, тримаємо. Є. Наступний пульт так само. Раз, два, три. Є. Все, все, все чудово. Друзі, зараз включило зразу ось світло додаткове. І можна виставляти таймер від хвилини до, до, до десяти хвилин. Скільки, скільки потрібно людям. Таймер це регулюється потенціометром. Перший потенціометр зліва. Якщо зліва направо считати, перший потенціометр, він там так і підписаний. Тобто, що він відповідає. Тобто я трошечки крутанув, він сам автоматично виключиться світло там через хвилину, або через дві, або через три, ну наскільки ви виставите. Якщо ви включили примусово з пульта, то тоді вже треба примусово виключити, бо воно не виключить. Таймер починає відрахунок тільки тоді, коли становиться на концевік, ворота коли закриті, і автоматика бачить, що вони стали на концевік. Якщо ворота будуть відкриті, світло буде світити стільки, скільки ворота будуть відкриті, поки ви їх не закриєте. Або там трошки привідкриті, буде досвітити, тобто не виключиться через минуту. Тобто таймер включиться тільки після того, як ворота закриються і стануть на магніт, на концевік. При відкритих воріт, якщо хочеш виключити світло, можна примусово виключити світло. Просто з пульта. Включаємо тест і тримаємо. Ворота пішли відкриватися і закриватися самі. Потім після цього включимо сповільнення. Включаємо сповільнення. Сповільнення включається, тут теж підписано soft stop. Я стоп включаю. Єсть. Тепер нажимаємо і дивимося.
Що ж, друзі, ми завершили установку даної автоматики. Ми що ми тут робили? Освітлення нашого навісу. До речі, ми просто його примотали на ізоленту, не з'єднали, бачите, не оділи гофри, нічого. Чому? Тому що людина ще буде тягнути далі. Це так, для того, щоб показати, що воно працює. То далі вже треба буде по навісу ще протягнути провода. Ну, це вже буде замовник робити без нас. Ми тільки показали, що воно працює, сюди виходить, виходить напруга, і заодно вам показали, що, як воно працює. Ну, перед тим, як попрощатися, хотів вам сказати про два подарунки, які я казав на початку відео. Це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра в електронному вигляді ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей.